Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми з вами побачити, в який бік рухається повітря? Ні, звісно, напрям повітря ми не можемо побачити. Але ми можемо побачити, як працює вітряний млин, вітряки, які виробляють електроенергію, вентилятор, флюгер, повітряні змії, рух пелюсток квітів, дитячий вітрячок. Пропоную сьогодні виготовити ось такий флюгер. Потрібна тарілочка, стаканчик, олівець, трубочка, маркер, ножиці та кольоровий ось такий папір. Я вирізала такі трикутнички. Беру тарілочку і на тарілочці маркером буду писати південь, північ, захід та схід. Тепер я беру стаканчик, ножничками роблю отвір. В отвір вставляю олівець, беру трикутнички і буду вставляти у надрізах коктейльної трубочки з однієї та з іншої сторони. Ось так. Беру тепер цвяшок і доєдную коктейльну трубочку до олівця. Випробуємо наш пристрій і подуємо. Флюгер показує на схід. Знов подуємо. Тепер наш флюгер показує на захід. Гадаю, вам було цікаво. До наступних зустрічей!